Потім, коли ми розсталися,
Він хотів, щоб тільки ти була моногамною, а він далі продовжував гуляти.
ну, виходить, що да. Виходить, що так, да.
Ну, дуже цікаво виходить.
І потім ми розсталися, але він зняв мені кліп.
Угу.
А я в цей момент подружилася з Лізою. Да, так вийшло.
А як це так сталося?
Ну, там вона через спільну подружку у мене взяла синтезатор на свій виступ і запросила мене, я прийшла, там підтримувала її.
Угу. Угу.
І
Ну, а ти знала, що вона зустрічалась з Інді?
я не знала ще на той момент, але ну, там буквально в першу зустріч вона багато питань про нього ставила, і ну, я якби зрозуміла, ну, що просто так, ну, вона таке не буде.
А, не знала. Угу. Угу. Не спалилась, коротше.
Потім вона після першої зустрічі там мені написала: "Ой, ти мене надихнула". А вона мене розпитувала там про те, як ми розсталися. І я розплакалася, коли їй це розказувала, то що ще не загоїлися шрами тоді було, да.
Рано.
Для мене це була дуже болюча історія.
Угу.
І я розплакалася, вона приїхала додому і написала мені, типа, ти мене надихнула, я написала, типа, пісню. І там це "Чому я кохаю тебе завжди".
А, так от.
Але да, сталося так, що я із перших уст, так сказати, дізналася, що вона там ще під час того, як ми були з Індії, там були кейси. І понятно, що дружбу це <laughs> чуть-чуть зруйнувало.
Але а вона знала? А, ну вона, виходить, знала, що він з тобою.
Да, вона знала. Вона знала, звісно, вона все знала, і вона навіть, ну, та формулювання, в якій вона мені це розказала, я не хочу цитувати, але це було дуже некрасиво.